А указали, что
Останнім часом е, часто дуже прилітають каби, е, дуже багато руйнувань. Виїжджаємо, е, що можемо, допомагаємо людям, ліквідуємо пожежі, розбираємо завали.
Стало гірше. Ось позавчора у нас е, після прильотів вікна, по те, що було зроблено, все повилітало. Вчора переробляли. Але наші рятівники приїхали до нас знову і сьогодні привезли і чай, і каву, і трішечки їди швидкого приготування. Ну і саме основне наша водичка, без якої зараз ми всі не обходимось. Дякуємо всім.
Люди дуже раді нас бачити, е, те, що ми постійно їм до- допомагаємо, розгружаємо, доставляємо людям хліб, воду, собакам, котам, допомагаємо як можемо.